Так, хто бачив в одному дворі 4 Тесли? Дивіться, червона, трійка, біла, плед, Y ще один, але плед не простий. Дивіться, весь в carbon повністю. Повністю весь в carbon. Подивіться, які кастомні диски. Слухай, це який 20, 20, 21, окей. Тормоза кращі, ніж оригінальні на 100%. Ну, коротше. Бомба.
Тормоза максимальні.
Бомба самолёт, да, максимальні тормозні диски, тормозні колодки, які можуть бути. Ну, супер, супер, супер. Участвує Сергій в різних гонках, райсингах, драйсингах, також достає тільки перемоги завжди. Так що супер.